У конкурсі знавців історії країн Європи взяли участь дві команди студентів Житомирської філії Київського інституту бізнесу і технологій «Аструм» та «БЕМС», що означає «бойові, енергійні, молоді, симпатичні». Під час імпровізованої подорожі європейським континентом вони відповідали на запитання вікторини про традиції, історію, культурні надбання країн Євросоюзу, демонстрували ерудицію і кмітливість, вгадуючи за характеристиками письменників та визначаючи досягнення видатних особистостей країн ЄС.
Конкурсанти молодці, показали свої знання і свою таку впевненість. І я так думаю, що надалі ці діти підуть і будуть справжніми захисниками саме нашої країни.
За виступами конкурсантів стежило компетентне журі. На його думку, студенти успішно впорались із непростими завданнями інтелектуального марафону.
У нас прекрасні студенти. Конкурс показав те, що вони добре орієнтуються і в соціальному, політичному, економічному житті Європи, добре знають літературу, мистецтво Європи, орієнтуються практично в тому, як живе Європа.
За підсумками журі, перемогу у конкурсі здобула команда «Аструм». Проте суперників поразка через різницю лише в один бал не засмутила. Вони задоволені, що збагатили свій багаж знань.
Багато чого цікавого ми дізналися, навіть того, що ми не знали.
Конкурс відбувся в рамках закриття Всеукраїнського тижня дитячого та юнацького читання, тому за традиціями нагородами були відзначені кращі читачі року.